Вітаю вас, любі шестикласники! Мене звати Олена Михайлівна і я допомагаю вам у вивченні української мови. Сьогодні ми поговоримо про поділ іменників на чотири відміни. Постарайтеся запам'ятати. Давайте спочатку прочитаємо такий невеликий вірш. Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовтий є і полум'яний, і наче яблуко рум'яний. В тіні я квітну навесні, тюльпан дали ім'я мені. Гарний вірш, і в ньому є кілька іменників. Давайте визначимо їх. Так, добре. Голову, вітром, яблуко, тіні, тюльпан, ім'я. Давайте провідмінюємо кілька цих іменників. Перший іменник, який ми будемо відмінювати, це іменник голова. Як бачите, я вже виділила <clears throat> закінчення, і ви в своїх зошитах теж виділіть їх, будь ласка. Називний голова, закінчення А, родовий голови, закінчення И, давальний голові, закінчення І, знахідний голову, закінчення У, орудний головою, закінчення Ою, місцевий на голові І закінчення і кличний відмінок голово, закінчення О. Другий іменник будемо відмінювати – це тюльпан. Зверніть увагу, в називному відмінку нульове закінчення. Родовий відмінок тюльпана, закінчення А, давальний тюльпану, закінчення У, знахідний, так як називний тюльпан з нульовим закінченням, орудний відмінок тюльпаном, закінчення ом, місцевий на тюльпані, закінчення і, і кличний відмінок тюльпане, закінчення е. Яблуко. Називний відмінок закінчення О. Родовий яблука, закінчення А, давальний яблуку, закінчення У, знахідний яблуко, закінчення О, орудний яблуком, закінчення ом, місцевий на яблуку, У закінчення і кличний яблуко, закінчення О. Слово тінь має нульове закінчення у називному відмінку. Родовий тіні закінчення і, давальний тіні закінчення і, в знахідному відмінку тінь нульове закінчення, орудний відмінок тінню закінчення ю, місцевий у тіні закінчення і і кличний тіне е закінчення.
І ще одне слово провідмінюємо – це ім'я. В називному відмінку закінчення «я». Родовий відмінок імені і закінчення, і зверніть, будь ласка, увагу, з'явився суфікс «н». Давальний відмінок імені, закінчення «і», знахідний ім'я, закінчення «я», орудний іменем, закінчення «м», місцевий на імені, закінчення «і». Кличний відмінок має дві форми – ім'я або імене. Ми провідмінювали недаремно ці слова. Хочу звернути вашу увагу, що відмінкові закінчення у всіх цих словах різні. Чому вони різні? Від чого це залежить? А це залежить від того, що за особливостями відмінювання іменники діляться на чотири відміни. Познайомимося із цими відмінами. Дуже вас прошу, особливу увагу на це звертайте, запам'ятовуйте. Отже, до першої відміни належать іменники жіночого, чоловічого та спільного роду із закінченням «ая» у називному відмінку однини. Наприклад, жінка – жіночий рід, закінчення «а», Полтава – жіночий рід, закінчення «а», Микола – чоловічий рід, закінчення «а», Земля – жіночий рід, закінчення «я», Мрія – жіночий рід, закінчення «я», Ілля – чоловічий рід, закінчення «я». Я недаремно виділила, до якого роду ці іменники належать і їхні закінчення. Запам'ятовуємо. Друга відміна іменників. До неї належать іменники чоловічого роду із закінченням «о» та з нульовим закінченням, а також іменники середнього роду із закінченням «о», «е», «я». Ну, наприклад, березень – чоловічий рід, нульове закінчення. Полин – чоловічий рід, нульове закінчення. Спокій – чоловічий рід, нульове закінчення. Батько – чоловічий рід, закінчення «о». Павло – чоловічий рід, закінчення «о». Дніпро – чоловічий рід, закінчення «о».
Озеро, середній рід, закінчення О, печиво, середній рід, закінчення О, море, середній рід, закінчення Е, збіжжя, середній рід, закінчення Я. Звертаємо увагу на третю відміну іменників. До неї належать іменники жіночого роду з кінцевим приголосним, тобто з нульовим закінченням, та слово мати. Наприклад, вість – жіночий рід, нульове закінчення, латинь – жіночий рід, нульове закінчення, суміш – жіночий рід, нульове закінчення, гуаш – жіночий рід, нульове закінчення, кров – жіночий рід, нульове закінчення. І запам'ятовуємо, сюди ж належить слово мати. До четвертої відміни іменників належать такі. Іменники середнього роду двох типів. Перший тип із закінченням «а-я», що у формах родового, давального та місцевого відмінків набувають суфіксів ат, ят перед закінченням. Ну, наприклад, маля, кого маляти, з'явився суфікс ят, кому маляті, з'явився суфікс ят, на кому на маляті з'явився суфікс ят. Дівча, а закінчення. Кого дівчати, кому дівчаті, на кому на дівчаті. Бачите, з'явився суфікс ат. Порося, я закінчення. Кого поросяти, кому поросяті, на кому на поросяті з'явився суфікс ят. Це перший вид, перший тип іменників середнього роду. Другий тип – це ті іменники середнього роду, які мають закінчення я, і у них при відмінюванні з'являється суфікс н. Наприклад, ім'я, кого чого, імені з'явився суфікс н. Плем'я, кого чого, племені з'явився суфікс н. Як бачите, є що запам'ятати, постарайтесь. Ну, а тепер трохи потренуємося. Ваше завдання таке. Розподіліть іменники в чотири стовпчики відповідно до відміни перша, друга, третя і четверта. Дніпро, бік, вага, машина, велетень, край, мати, річ, тінь, лоша, праця, каченя, розкіш, голова, батько, місто, вітер, теля, прізвище, ім'я.
Не забудьте, щоб визначити відміну, треба не тільки на закінчення звертати увагу, а й на те, до якого роду іменників належить це слово. Давайте перевіримо, як ви виконали. Отже, перша відміна іменників. Вага, жіночий рід, закінчення А. Машина, жіночий рід, закінчення А. Праця, жіночий рід, закінчення Я. Голова, жіночий рід, закінчення А. Друга відміна. Дніпро, чоловічий рід, закінчення О. Бік, чоловічий рід, нульове закінчення. Велетень, чоловічий рід, нульове закінчення. Край, чоловічий рід, нульове закінчення. Батько, чоловічий рід, закінчення О. Місто, середній рід, закінчення О. Вітер, чоловічий рід, нульове закінчення. Прізвище, середній рід, закінчення Е. Третя відміна іменників. Іменник мати, який ми мали запам'ятати з вами. Річ, жіночий рід, нульове закінчення. Тінь, жіночий рід, нульове закінчення. Розкіш, жіночий рід, нульове закінчення. І на кінець четверта відміна. Лоша, середній рід, закінчення А. При відмінюванні з'явиться суфікс ат. Кого, чого, лошати. Каченя, середній рід, закінчення я. При відмінюванні з'являється суфікс ят. Кого, каченяти. Теля, середній рід, закінчення я. При відмінюванні з'являється суфікс ят. Кого, теляти. Ім'я, середній рід, закінчення я. При відмінюванні з'являється суфікс н. Кого, чого, імені. Суфікс н. Ось ми з вами познайомилися із відмінами іменників. До нових зустрічей!